А перед початком даного відеоролика я би хотів попросити вас підписатися на мій телеграм-канал, так як там ви будете бачити багато ексклюзивної інформації на рахунок мого життя, на рахунок мого каналу і багато чого цікавого. Тому не буду довго тягнути, підписуйтесь, ссылку я залишу у описі цього відеоролику, ну і всім приємного перегляду. Буенос Діас, мої амігос, на зв'язку 13 місяць, і з моменту виходу останнього відеоролику пройшло вже цілих 4 тижня. Цілих 4 тижні я знов сидів, ніхуя не робив, не викладував відоси, страдав якоюсь херньою. І сьогодні, нарешті, я все-таки вирішив зняти для вас новий ігровий відос. Надіюсь, він вам сподобається, ви його підтримуєте своїми лайками, там коменти, ну ви знаєте, там чистий байт на там різну, різну оту хуйню, да? Ви знаєте. Сьогодні я вирішив для вас зібрати три найкращі стратегії на мобільні пристрої. Надіюсь, що все-таки вам цей мій перший ігровий відос зайде. І сьогодні ще хотів вам сказати, що у мене, можливо, все-таки з'явиться нарешті мій графік по виходу нових відеороликів. Хоча я точно не знаю, тому що конкретно графіку у мене не буде, тому що я зараз навчаюсь і зараз так багато часу приділяти Ютубу не можна. На самому ділі я біжу, у мене є час, просто я лінива срака. Але то таке. І сьогодні не будемо думати ні про що таке, типу графіку, типу ще чогось. Просто зараз дивимося відос, а далі буде видно. Всім приємного перегляду. І розпочнемо ми, звісно, з третього місця. На третє місце я вирішив поставити доволі таки стару гру під назвою Castle Clash, битва замків, можна назвати як хочете. Давайте зараз розберемося, що в цій грі взагалі відбувається і що тут є. Ну, по-перше, тут є дуже багато героїв, в принципі, на цьому ця гра і вивозить. Ви можете їх відкривати, там є, по-моєму, десь 6 різновидів рідкості. Не буду точно казати, тому що я до кінця не пам'ятаю, давно не грав. Також тут є питомці, які ви можете ставити на ваших персонажів і цим, розумієте, його робити сильнішим. Зараз вам покажу. Також тут є обліки. Обліки дають вам деякі плюшки, ну, маю на увазі не прям щоб великі, але дають вам різні бафи на вашого героя. Також тут є дуже багато різних рун, емблем, сувенірів, також є стилі різних будівель. Як ви розумієте, їх можна отримати взагалі без донату. Також на рахунок донату він тут не прям щоб дуже дорогий, але якщо ви не граєте в цю гру, ну, звісно, я вам не рекомендую купляти тут взагалі нічого. Хоча, якщо ви претесь від таких ігор, то купляйте і ви будете в захваті, я вам це гарантую.
Також хочу сказати, що тут є багато різних локацій, поки що зараз відкрита тільки королівська битва, також потім будуть ще інші локації. Ну і, звісно, события. Событий тут дуже багато, також є нагороди за те, що ви вертаєтеся в гру, вам будуть давати кожен день різні нагороди, і, в принципі, за ці нагороди ви можете там прокачувати своїх героїв, відкривати їх і так далі. Тому гра для початківців буде дуже класна. Якщо ви будете грати без донату, теж можна дуже багато чого пройти, дуже багато кого отримати, але з донатом, звісно, буде трошки легше і герої будуть набагато краще. В принципі, ви самі то розумієте. Отак от третє місце ми оглянули, так сказати, стара гра, але, як то кажуть, старе то добре, ні, нове то добре забути старе. Тому всім рекомендую цю гру. Я на третє місце, вона підходить просто перфетто. Ну і переходимо зараз до другого місця. На друге місце я вирішив поставити гру по типу зомбі-апокаліпсису, тому що я вирішив зібрати три різних жанри стратегій. Перше, то більш-менш така якась магічна, тому що там є різні магічні питомці. Та, що була на третьому місці, ця ж більше по виживанню і по стратегії разом. Ну і про перше місце, в принципі, дізнаєтесь трошки пізніше. Я зараз скажу про цю гру. Тут майже нема що так довго розказувати, але ви тут просто бігаєте по карті, відкриваєте нові локації, будуєте та розвиваєте своє місто, вибиваєте собі нових персонажів, потім будуєте знову, вибиваєте, вбиваєте зомбі, відкриваєте знову таки багато локацій, проходите місії, щоденні квести, щотижневі квести, збираєте винагороди і розвиваєте потрошки своє місто. Не знаю чому, але саме ця гра мені сподобалась, я вирішив її поставити на друге місце, хоча є багато схожих ігор по типу Dawn of Zombies, Last Day on Earth, але все-таки мені ця гра більше імпонує, ніж ці дві, які я тільки що назвав. Тому ця гра займає друге місце, якщо ви захоплюєтесь жанром ой, перепрошую, якщо ви захоплюєтесь жанром зомбі-апокаліпсису, то вам ця гра зайде по душі, ви в ній гарно проведете час, там прокачуєте, графіка прекрасно співпадає з зомбі-апокаліпсисом, все-таки, типу, розруха, все-таки в крові, з таких матеріалів, розумієте.
Коли зомбі-апокаліпсис, в тебе не буде ніякого там червоного дерева чи якогось там прекрасного металу. Тому графіка прекрасна, персонажі також є, все є, можете вбивати, проходити цю гру. Ще раз кажу, якщо вам подобається зомбі-апокаліпсиси. Також тут є подарункові коди, які ви можете вводити і за них получати якісь окремі нагороди. Якщо ви захочете ці коди, щоб я вам злив, то я випущу окремий відос і залью вам ці коди. Ну а ми переходимо к нашому переможцю сьогоднішнього топу, к першому місцю під назвою Rise of Kingdoms. Ну і на першому місці в нас опиняється гра під назвою Rise of Kingdoms. Я думаю, що багато хто про неї чув з різних реклам, по типу обирайте націю або фракцію вікінгів, вам там буде легше розвиватись. В принципі, вони не брехали з цим, я вам так чесно кажу. Тому багато хто до неї ставиться чисто з приколу, думає, що це гра, ну типу, ну, знову якась очередна хуйня, але я вам скажу так, що це доволі таки реально стратегічна гра, де треба нападати, воювати, нормально використовувати свої ресурси, тому що якщо ти щось не так використаєш, то потім ти будеш збирати, і то все буде дуже довго, неприємно, і ви самі розумієте, як це відбувається в таких іграх по типу цієї. Так от, розберемося по. Почнемо з командирів. Багато хто скаже, що це дуже схоже на першу гру. Так, я з вами згоден, але є один нюанс. Тут всі персонажі, вони реальні, ну, були реальні. І це дуже вагомий нюанс між третім місцем і нашим переможцем сьогоднішнього топу, тому що там, ну, можна сказати, видумані персонажі, а тут всі реальні і все, що тут відбувається, в принципі, ну, це все реально, ви самі то маєте розуміти. Тут є багато чого, ви можете як і нападати на любих людей на карті, крім тих, що є в вашому клані. Наприклад, я от в клані Seven Row, то я на них нападати не можу. Але, наприклад, на оцього типа або на цього я, в принципі, напасти можу взагалі без проблем. Також ви можете фармити варварів, за це ви будете получати ключі, різні винагороди, і, в принципі, це непогано для бездонатних аккаунтів. В принципі, гра без доната взагалі прекрасна, хоча й донат тут не є доволі таки дорогий. Ви можете також прокачувати ваших персонажів, різні, можете прокачувати Ну, технології вашого міста. Дуже довго тут можна залипнути в цій грі, це я вам серйозно кажу. Також майже кожен день виходять нові квести, нові события. Он зараз давайте відкриємо, можливо, щось мені і випаде. Подивимося. І 8 годин, вообще супер, якраз те, що мені було потрібно. Так от, кожен день виходять нові события, ви можете там фармити, вибивати ресурси, прокачувати героїв, вибивати героїв і так далі. Також я хотів вам сказати, що я планую випускати по цій грі ну, окремі відоси, тому що вона мені подобається, і я надію, що вам вона теж сподобається. Якщо ні, то буду знімати щось інше. Також на рахунок донату, в принципі, є доволі такі приємні акції. Якщо переходити, наприклад, на нову ратушу, вам буде даватися якісь пропозиції там на годину 2-3, і я б радив вам їх купляти, тому що це дає вам, ну, дуже непоганий старт, якщо ви тільки почали грати в цю гру. Тому я вам рекомендую купляти такі акції, щоб швидше просувати свій процес у цій грі. Також ще, що хочу вам сказати, що тут дуже велику роль відіграє ваш альянс, тому що якщо, наприклад, в Castle Clash ви можете грати без альянсу і нічого з того не поміняється, то тут треба альянс, щоб вам допомагали, ви допомагали, у вас були різні війни, ну і ви самі розумієте, з кланом, звісно, цікавіше, тому що можна поспілкуватися і так далі. Не переживайте, тут також є глобальний чат, де ви теж можете поспілкуватися, але, на жаль, в мене регіон показує тільки якихось москалів, тут і якихось арабів, ну ви самі розумієте. Також тут, як і на третьому місці, є різні обладунки на ваших героїв, ви можете їх робити, крафтити, і, ну, логічно, що їх можете юзати на ваших персонажів. В принципі, як я і роблю, як і всі роблять в цій грі. Отак от, отакий в мене сьогодні вийшов топ. Я надію, що він вам сподобався. Я, в принципі, вам розказав про всі ті ігри, які мені подобаються, які, я вважаю, мають бути в нашому топі. Тому сьогодні в мене вийшов отакий от більш-менш інформативний та ігровий відос. Надіюсь, ви його підтримуєте своїм лайком та коментарями. Дякую за увагу. На зв'язку був 13 місяць. Всім приємного дня та гарного настрою. Україна переможе, не переживайте. Слава Україні!